Добрий день! Сьогодні пропонуємо вашій увазі методику вивчення вірша з допомогою мнемотаблиці. Для більш чіткої вимови запропонуйте дітям виконати артикуляційну гімнастику. Кожну вправу виконуємо вісім-десять разів, поступово збільшуючи кількість виконання. Ще нам потрібно для цього, звичайно, дзеркало, щоб дитина гарно бачила своє відображення. Ну що ж, почнемо виконувати вправу. Першу вправу, яку ми вам пропонуємо вивчити з дітьми, це парканчик. Цього нам потрібно посміхнутися, поставити рядочки зубів рівненько один на одному і сказати звук І. І так протримати, рахуючи до восьми. Наступна вправа хоботок. Витягуємо губки вперед. У. А потім можна чергувати ці вправи. І, У, І, У. Так дитині буде значно цікавіше займатися. Наступна вправа прокоти горішок. Язичком за губками малюємо коло. Дитина виконує вправу, а дорослий рахує, поступово збільшуючи кількість виконання вправи. Наступна пара вправи, які дуже цікаво виконувати саме разом, це мавпочка та бульдог. Виконуючи мавпочку, ми язичок ставимо за нижню губку, а бульдог за верхню. Таким чином ми вчимося дітям допомагати утримувати язичок, широкий язичок вгорі або внизу. Наступна вправа – це повітряні кульки. Виконуючи цю вправу, ми надуваємо щічки, а потім здуваємо їх. Можемо допомогти собі долоньками. Дітям так буде цікавіше і веселіше виконувати цю вправу. Наступною вправою, яку ми пропонуємо, це коник та зупини коня. Виконуючи вправу коник, ми тримаємо ротик посмішки, приклеїмо язичок до піднебіння і ритмічно відриваємо його.
Щоб дитина змогла утворити такий цокаючий звук. Потім просимо зупинити конячку. Це вправа вже для наших губок. Повинна бути вібрація губок. Ось так. Губки наче чухаться після цього повинні. Це говорить про те, що дитина виконала цю вправу вірно. Не менш важливо навчити дитину вірно дихати. Для цього можна використати різноманітні ігри. Для прикладу, сьогодні взяли з вами ось таку хмаринку, яку ми виготовили власноруч. Набираємо повні легені повітря, щічки не надуваємо і дмухаємо на наші краплинки. Вони повинні рухатися. Крім того, можна використати для, для розвитку мовного дихання ось такий вітрячок. Це придбаний вітрячок. Набираємо легені повітря, щічки не надуваємо, це дуже важливо, і дмухаємо на вітрячок. Запропонуйте спочатку зробити це повільно, а потім вже сильно. Таким чином ми будемо вчити дитину і ще і коригувати силу видоха. Можна запитати, який буває вітер. Вітер буває легенький, теплий або ж сильний, холодний. Таким чином ми допоможемо збагатити словник дитини прикметниками. Розглянемо вивчення вірша на прикладі вірша Яковенко «На березу сіла гава». Першим етапом вивчення вірша буде промовляння вірша в цілому, поєднуючи слова з показом малюнків. На березу сіла гава. Під кущем гуляла пава, а над ними хмарка спить, з неї дощик цебенить. Хтось вгорі, а хтось внизу, разом вимокли в грозу. Запитайте в дитини, чи всі слова вірші їй знайомі, зрозумілі. Запитайте, хто така гава? Хто така пава? Що значить дощик цебенить? Спробуйте підібрати слова синоніми. Що може робити ще дощик, запитайте в дитини.
Прослухала дитина вірш. Далі розібрали слова. Створюємо асоціацію до кожного рядочка. Не поспішаючи, чітко промовляємо слова і показуємо їх на малюнку. На березу сіла гава. Під кущем гуляла пава. А над ними хмарка спить, з неї дощик цебенить. Хтось вгорі, а хтось внизу. Разом вимокли в грозу. Далі починаємо вивчати вірш. Вивчаємо кожен рядок окремо, повторюючи по декілька разів. Переходимо до наступного рядочка лише тоді, коли вже дитина самостійно може відтворити вивчені слова. Наприклад, на березу сіла гава. Повторіть декілька разів з дитиною. І лише тоді, коли вона вже сказала «на березу сіла гава», переходимо до наступного малюнку та наступних слів вірша. Під кущем гуляла пава. Вдалося повторити? Добре. Повтори, повторюємо повністю весь рядок. На березу сіла гава, під кущем гуляла пава. Відтворили дуже гарно. Переходимо до вивчення наступних слів у вірші. Через деякий час запропонуйте дитині повторити вірш, але вже спробуйте забрати картинку. Я впевнена, що в неї вийде все дуже-дуже гарно. Виконати вправу, що де знаходиться, можна використовуючи малюнки, а також на прогулянці у парку, біля будинку. Як це зробити, більш детально ми пояснимо в нашій презентації. Спочатку запитуємо, що ти бачиш на малюнку? Дерево. Що росте на дереві? Яблука. Якщо на дереві ростуть яблука, як називається дерево?
Яблуня. Де знаходяться яблука? На дереві. Або де знаходяться яблука? Під деревом. Розглянемо наступний приклад. Що зображено на малюнку? Назви ці дерева. На малюнку зображені дерева. Тут є дуб, ялинка, береза. Запитайте, яке дерево посередині малюнка? Так, це ялинка. Назви дерево ліворуч від ялинки. Звісно, це дуб. Назви дерево праворуч від ялинки. Так, це береза. Назви дерево, яке знаходиться ліворуч від берізки. Це ялинка. Вживаючи прийменник. Між дубом і березою росте ялинка. Запитайте, кого ти бачиш на малюнку? На малюнку я бачу зайчика, білочку, лисичку, вовчика і горобця. Горобець – це пташка. Де знаходиться білочка? Білочка знаходиться на дереві. Де знаходиться лисичка? Лисичка знаходиться попереду дерева. Де знаходиться вовк? Вовк стоїть під ялинкою. Де знаходиться зайчик? Зайчик знаходиться перед пеньочком. Таким чином ми вживаємо прийменники і вчимо дітей орієнтуватися в просторі. Дуже дякую вам за увагу, успіхів в навчанні. До нових зустрічей!